Свічки палають, сумно, гірко вони плачуть, восковими та теплими сльозами. Вологі очі в полум'я пірнають, серця тих згадують, що в небесах витають. Скорбота в душі поселилась, гірким полином в них жиє. Господь, ти врозуми нас грішних, і поки надія ще жевріє, і мрія про всесвітній мир ще є. Епохами, віками і роками, і расами, народами, родами ми землю свою кров'ю поливали, дітям рости війна не дозволяла, старим старіти теж забороняла, коханим накохатися досхочу, батькам радіти за свою родину. Я вже не кажу, а кричу, для чого на землі Господь створив людину, щоб вона перетворила все в руїни? Може, настав вже час цей жах у світі зупинити, всю зброю знищити і в мирі жити. Якщо у когось обрій десь заграє, хай про минуле у землі спитає. Що краще, у садах і квітах жити, чи трупним запахом смердіти? Я знаю, що скаже нам земля. Вона у нас одна і відповідь одна.